Отже, спробуємо виконати завдання L три чотири. Виконувати будемо його в середовищі Geany, тому традиційно це середовище запускаємо, але перш за все, перед тим, як створювати вихідний код програми, нам потрібно перевірити, в якому стані є у нас файл, який ми будемо опрацьовувати, тому що якщо файл відсутній або неправильний формат даних у файлі, то наша програма, можливо, буде зупинятися аварійно. Отже, перевіримо. Для того, щоб перевірити, слід відкрити файл, з яким ми будемо працювати, ось де він у нас є. І пересвідчитися, що у нас у файлі дійсно чотири рядки. І одразу проаналізуємо структуру файлу. Тобто ми з нашою програмою повинні прочитати першу, перший рядок у рядкову величину, другий рядок. Можна використати цілу величину, третій рядок. Оскільки тут і числа, і символи, то це рядкова величина, і четвертий рядок – це величина ціла. Отже, файл правильний, структура, структуру ми проаналізували, нам поки що більше цей файл не потрібний, ми створюємо е, файл із вихідним кодом для рішення, для рішення нашої задачі. Е, у нас є два шляхи. Створити е, вихідний код у порожньому файлі або використати попередню е, програму для того, щоб на її основі побудувати новий програмний код. Спробуємо використати другий варіант. Відкриємо файл попередньої програми, він так і називається зет три три пас. От. Ми бачимо текст програми нашої. І тепер внесемо зміни. Ну, по-перше, перед внесенням змін збережемо копію. Виконаємо файл «Зберегти як», змінимо назву файлу, виконаємо збереження. Якщо файл там був, у мене я тренувався, то перезапишемо. Отже, бачимо, що назва файлу у нас <clears throat> вже змінилася, тобто ми можемо продовжити працювати над вихідним кодом. Звернемо увагу нашу на розділ оголошення змінних.
Як уже казалося, ми будемо використовувати не лише текстовий файл, для чого використовуємо зміну fout, але будемо використовувати дві рядкові величини і дві цілі величини. Виконуємо оголошення рядкової величини R один, наприклад, та R два. Оскільки вони рядкові, оголошуємо їх типом string. І оголошуємо цілі величини типом integer. Отже, <clears throat> продовжимо. Перш за все, знову ж таки, ми виконуємо асоціацію файлу, файлової змінної із назвою файлу. Але в попередній програмі ми з вами <clears throat> одразу відкривали файл для запису, а тепер нам, перш за все, його треба прочитати. Тому виконуємо команду відкриття файлу для читання. Упс. Англійською. <clears throat> Ну і одразу закриємо його, щоб не забути про це. <clears throat> Що ми будемо виконувати між е, цими двома процедурами? Це читати. Читаємо командою read. Оскільки е, перше читання у нас буде рядкова величина, ми читаємо із файлу fout, читаємо у рядку, рядок один. Така сама команда для читання числового значення. Readln використовуємо для того, щоб після прочитання цього числа е, вказівник читання перемістився на наступний рядок, тому що читаємо наступний рядок текстовий. Не забуваємо, що число також читаємо із файлу.
І нарешті читаємо знову із файлу число. Після того, як це прочитали, ми файлик закрили і відкриваємо його тепер для запису. Що ми туди будемо записувати? А записувати будемо те, що прочитали. Спочатку рядок один, потім числове значення перше, але збільшене на одиничку. Потім другий рядок і друге числове значення також збільшене на одиничку. Після того, як е, у файл все вивели, ми файлик закрили. До речі, не забуваємо про те, що в назві програми нам потрібно змінити. Це не суттєво, звичайно, але бажано. От. І після того, як ми всі ці зміни зробили, виконали, внесли, ми можемо починати компіляцію. Компіляція пішла успі... пройшла успішно. От. Значить, спробуємо виконати програму. Традиційно для відкриття, для відкриття консолі ми можемо натиснути на оцю ось клавішу із виглядом ракети. І запускаємо нашу програму відповідно до того, як називався наш файл. Крапка слеш вказує на поточний каталог, і файл з вихідним кодом у нас називався зет чотири підкреслення зет три підкреслення чотири крапка пас. Крапка пас уже вказувати не потрібно, тому що ми працюємо вже не з файлом вихідного коду, а із виконуваним файлом. Програмка відпрацювала. Ми бачимо знову запрошення операційної системи. Значить, нам консоль більше не потрібна. Ми її закриємо. І спробуємо подивитися, <clears throat> що ж у нас у тому файлі, який ми читали, а потім змінювали, зараз є. Для цього ми відкриємо файлик зет три мінус три out і побачимо, що було раніше значення сорок шість і дві тисячі, сорок п'ять і дві тисячі п'ятнадцять, зараз сорок шість і дві тисячі шістнадцять. Спробуємо ще раз виконати таку ж вказівку.
І зараз переглянемо ще раз, як змінився файл. Ми бачимо, що вже сорок сім і дві тисячі сімнадцять. Тобто програма наша працює штатно, так як і вимагалося. Дякую за увагу.